Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Оперативна обстановка по Україні та бавовна у Тамбовській області від СБУ. Події 847-ї доби війни вже за мить. Янгол-охоронець для Саші. Історія порятунку маленької дівчинки, яка ледь не потонула в басейні, та про її рятувальницю, котра опинилась в потрібному місці та в потрібний час. Дивіться далі.
Я була щаслива, що я врятувала маленьку дівчинку.
У Запоріжжі планують побудувати підземні школи. Чи можливо втілити проєкт в життя та чому це так важливо? Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. Вночі повітряні сили знищили 9 ворожих безпілотників, в тому числі і над Запоріжжям. Загалом понад сотню разів загарбники били з БПЛА по області. За минулу добу окупанти вдарили по 8 населених пунктах, зруйнувавши 9 осель мирних жителів. По Новоандріївці росіяни завдали 3 авіаудари.
Впродовж доби окупанти 360 разів ударили по Запорізькій області. 8 обстрілів з РСЗВ накрили Роботине, Малу Токмачку, Гуляйполе та Новоандріївку. 213 артобстрілів завдано по території Оріхова, Новоандріївки, Левадного, Малинівки та Малих Щербаків. Мирні жителі не постраждали.
Розвідка України ідентифікувала 4 вбивць наших захисників із запорізького напрямку, яких розстріляли під Роботиним. Ними виявились російські загарбники, що входили до складу штурмової групи 70-го мотострілецького полку Південного округу ЗСРФ. Вони також можуть бути причетні й до інших вбивств, що стались у травні цьогоріч. Про це свідчать перехоплені розмови окупантів. На відео чітко видно, як наші захисники здаються в полон без зброї. На Запорізькому напрямку бійці знищили десант та бойову машину разом з боєкомплектом. А от нацгвардійці 23-ї окремої бригади «Хортиця» НГУ спільно з побратимами іншого підрозділу Сил оборони ліквідували 3 російських опорних пункти.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Вночі росіяни атакували 9 крилатими ракетами з авіації, також 3 іскандерами та 2 авіаційними ракетами з моря. Били по критичній інфраструктурі, зокрема по Дніпропетровщині. Є влучання в одну з теплостанцій, і це вже 7-ма атака на об'єкт, зазначають у ДТЕК. Укренерго повідомляє про влучання у 4 областях ворожих безпілотників. Є поранені. Загалом збито 32 цілі з 36.
Відновлено енергопостачання знеструмленим споживачам у Дніпропетровській та Вінницькій областях. Триває заживлення споживачів у Київській області. Під час атак на двох енергоблоках постраждали 7 енергетиків. Наразі вони перебувають в лікарні з травмами різного ступеня важкості. Один у важкому стані.
Внаслідок обстрілу без світла залишився Херсон. Про це повідомив Олександр Прокудін, начальник Херсонської ОВА. Енергетики намагаються повернути енергію та розпочали аварійно-відновлювальні роботи. Є влучання і в Дніпрі.
У Криворізькому та Нікопольському районах постраждали чоловіки 30, 41 та 63 років. Двоє з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. На Нікопольщині також понівечені 7 приватних будинків, 5 господарських споруд, авто, лінії електропередач, а ще будівельна техніка.
В ніч на 20 червня безпілотники СБУ вразили кілька складів паливно-мастильних матеріалів РФ. Зокрема, бавовна палала на нафтобазах в Тамбовській області та у Республіці Адигея. На цих об'єктах переробляли та зберігали сировину і готову продукцію, яка згодом йшла на потреби російської армії. Після серії влучань дронів СБУ на обох об'єктах спалахнули пожежі. Півтора тижні тому у Запоріжжі стартувало будівництво першої в регіоні підземної школи. Її створюють на базі січового колегіуму. Планується, що вже цього року школа-фортеця відкриє двері для учнів. Детальніше про навчальний заклад нового формату розкажуть наші журналісти.
Наша глобальна мета, щоб приблизно 50 тисяч учнів на території всієї Запорізької області змогли вийти в наступному учбовому році в освітній процес офлайн.
Аби досягнути таких результатів, у самому центрі Запоріжжя стартувало будівництво першої в регіоні підземної школи фортеці. На місці майбутнього закладу спецтехніка розриває котлован під фундамент. В найнижчій точці глибина має перевищувати 7 метрів.
Після того буде монтуватися нижня плита, яка буде 80 см, будуть монтуватися стіни, буде зроблена ґрунтовка для того, щоб ізольовано було від зовнішніх факторів.
Останнім фактором буде верхня плита, яка буде товщиною 60 см. Після того декілька метрів накату землі для того, щоб це було безпечно. Після того будуть монтуватися внутрішні простінки. Ми також сьогодні розробляємо дизайн, як має виглядати школа.
Вартість будівництва підземної школи становить 112 мільйонів гривень. 70% грошей на будівництво виділяє Міністерство освіти, 30% надходять з міського та обласного бюджетів. В обладміністрації також додають, ця підземна школа має запрацювати вже цьогоріч. Мета хоч і амбітна, проте цілком реальна.
Наша мета – це восени ця школа вже має запрацювати. Це надскладно. На території міста Запоріжжя я не пригадую, щоб в такі строки виконувались такі масштабні проекти, в яких одночасно зможуть перебувати приблизно 500 людей і безпечно отримувати якісну освіту, за що ми дякуємо всім нашим педагогам, які більш ніж 2 роки тримають освітній фронт.
У подальшому ця школа зможе вміщувати близько 1000 осіб, адже навчання планується у дві зміни. А от керівництво колегіуму додає, до дистанційного навчання звикли ще за часів ковіду. Проте така форма освіти суттєво погіршила соціалізацію учнів. Тож підземна школа поверне спілкування та допоможе надолужити втрачене. Підтримують таку ініціативу і батьки.
Дистанційно ми навчились з учителями працювати, якогось великого втрати освітніх втрат не було зразу. Але пізніше ми почали це відчувати, серйозно відчувати, що не стільки ми втрати мали освітні, не стільки ми мали здібності дитячі втрачали, а втрачали оце потребу у спілкуванні, комунікації один з одним. Ну, як для вчителя найголовніше, спілкуючись з дітьми, бачити його очі, бачити очі дитини, посмішку чи щось, щоб ми могли вирішити це питання. Недостатньо просто комп'ютера.
Будівництво – це проект такий дуже важливий для дітей, саме для їхнього спілкування, живого спілкування, тому що дітям потрібно живе спілкування. Вони, діти, за 4 роки вже онлайн навчання, ну, в більшості онлайн, тому що була змішана форма, вони в кращому випадку вони спілкувалися через гаджети. І то інколи навіть на уроках не всі включали, на жаль, не всі включають діти, не всі включають камеру, вони навіть не бачать один одного.
Наразі аналогічні будівельні роботи також тривають і у інших районах, зокрема у Комунарському та на правому березі міста. Загалом до кінця 2024 року планують відкрити 5 підземних шкіл. У наступному році створення ще кількох таких навчальних закладів профінансують партнери з Литви. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
У Запоріжжі триває процес трансформації мережі загальноосвітніх закладів. 13 міських шкіл та дошкільних закладів об'єднують з тими, які мають більш безпечні та комфортні умови для навчання. Таке рішення 5 червня ухвалили депутати на сесії міської ради. Серед інших, колектив 94-ї гімназії гостинно відчинив двері для учнів та педагогів 39-ї. Як провели день відкритих дверей, бачили журналісти МТМ.
У 94-й гімназії відбувся День відкритих дверей. Учні та педагоги вітали колектив 39-ї гімназії. Під час зустрічі розповідали про традиції та досягнення свого закладу, особливості освітнього процесу, позакласне життя, а також організацію волонтерського руху і всебічну допомогу армії. Об'єднання навчальних закладів тут вважають вимогою часу і ставляться до розширення шкільного колективу позитивно.
У нас навчалося на кінець року 315 учнів. Ми сподіваємося, що на 1 вересня у нас буде 494 учні, які перейдуть своїми класами, зі своїми вчителями, зі своїми класними керівниками до нашої родини, і ніхто не буде відчувати дискомфорту.
94-та опорна, тому що в ній є облаштоване укриття. Це дозволить з 1 вересня запровадити змішану форму навчання – дистанційну та очну, згідно графіку, що складатимуть вже після розширення шкільного колективу. А площа укриття дозволяє одночасно вмістити в ньому 5 класів.
Якщо це навчальний процес, освітній процес 720. Одночасно. Якщо це люди просто укриття, найпростіше укриття без навчального процесу, то 1203 людини. 25 лютого 2022 року ми прийняли 1280 людей в наше укриття. І зараз приходять люди, які вночі знаходяться в укритті, тому що у них панічні атаки, їм зручно, наше укриття працює 24/7. Вчителі, техперсонал на волонтерських засадах, ми працюємо і приймаємо людей.
Більшість батьків учнів 39-ї гімназії до об'єднання ставляться позитивно.
У мене двоє дітей. Хлопчик в третьому класі навчається, ну, перейшов вже в четвертий, і дочка, вона вже, донька перейшла у дев'ятий клас. Школа у нас без укриття, дуже постраждала від різних прильотів. І тому зараз, як варіант, нам запропонували об'єднання наших школ, да, перехід у 94-ту школу. Ну, позитивно відносимося в тому плані, що у дітей буде можливість навчатися офлайн, ходити до школи.
Скорочення штату педагогів обох закладів не передбачається, пояснюють під час зустрічі. Втім, не всі перейдуть до 94-ї. Зокрема, директорка 39-ї гімназії Світлана Чабан очолювала її протягом 20 років. Загальний педагогічний стаж – 40. Каже, як адміністратор розуміє, що об'єднання закладів обумовлено відтоком учнів за кордон. Їхня кількість у місті зменшилась на 40%, але для неї, вочевидь, рівноцінної посади тут не буде.
З кожним роком ми бачимо, що дітей до школи приходить менше. Проблема з набором початкові ланки ось у нас останні роки. В цьому році ми навіть не змогли набрати перший клас, тому що дітей прийшло 7 тільки з мікрорайону. Ось і, на жаль, зараз ми всі знаємо, що головне – це безпека дітей, а в нашому закладі немає укриття.
А наповненість класів впливає на фінансування навчального закладу.
У нас загально в школі, на жаль, початковій ланці 22 учні. В старших класах трошки інша йде цифра, це 28, але все ж таки початкова ланка почала зменшуватися. Ми отримаємо субвенцію державну, якщо у нас 27,5 учнів, а якщо менше, то це сплачує наш міський бюджет. На жаль, ми знаємо, що зараз дуже важко.
Нагадаємо, рішенням сесії міської ради від 5 червня у Запоріжжі шляхом об'єднання припинять діяльність 13 освітніх закладів, 6 середніх шкіл, 2 початкові і 5 дитсадків. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У Запоріжжі підприємців закликають працювати легально. Зокрема, і тих, хто продає товар на стихійних ринках. Один з таких вже десятки років існує на вулиці Щасливій. Інспектори муніципальної варти, які практично щоденно перевіряють документи у підприємців, зазначають, дозволи на торгівлю тут мають одиниці. До того ж, на стихійному ринку продають продукти, які у спеку можуть зіпсуватись та становити загрозу здоров'ю і навіть життю людей. Це, зокрема, яйця, м'ясо та молоко.
Запитуємо, чи є дозвільні документи. Документів немає, чи є сертифікат якості товару, який привезли, його також немає. Чи є підтвердження, що це власна продукція, десь він її не купив. Це теж все заборонено, але навіть цього в людей немає. Запрошуємо документи, складаємо протокол, відправляємо, якщо ж це не на Запоріжжі людина знаходиться, проживає, відправляємо до сільських рад, де проживають люди.
Згодом складені адмінпротоколи має розглянути адміністративна комісія у міській раді, яка вирішить подальшу долю продавця та суму штрафу. Проте не всі підприємці згодні з такими санкціями. Натомість зазначають, що неодноразово звертались для оформлення дозвільних документів, проте не отримували погодження.
Просили сюди видати документи. Я офіційно ЧП, я працюю з терміналом, я працюю, в мене нема нічого незаконного, я зібрала огірки, помідори, перець. Я ще при цьому плачу ЧП. Ну, і ми зверталися, ми просили надати нам документи на Бородинському. Нам документи не надали, тому що сказали, що там торгувати не можна. Через місяць я йду, там вже стоять батути, розумієте? Ну, тобто батута можна, а нам не можна.
В Олександрівському районі планують встановити камери відеоспостереження та посилити патрулювання муніципальної варти, аби зменшити кількість стихійних звалищ. Вже вдруге в районі виявляють на одному і тому ж місці гори побутових відходів. Одне з таких зафіксували на перетині вулиць Залізничної та Трудової. Люди з приватного сектору та ринку і прилеглого пункту вторсировини засмітили майже 150 квадратних метрів території. У районній адміністрації додають, цю ділянку вже розчищали близько 2 тижнів тому, проте люди все одно зносять сюди сміття.
Для того, щоб унеможливити подібні сміттєзвалища, районною адміністрацією проводиться робота та налагоджена робота з комунальним підприємством «Муніципальна варта» щодо посилення патрулювання саме за такими локаціями та виявлення порушників, притягнення їх до відповідальності. Також районною адміністрацією подані пропозиції до виконавчого комітету міської ради щодо встановлення камер на таких об'єктах. Та найдієвіше, що ми сьогодні спостерігаємо, це інспектування та вжиття заходів по ліквідації цих сміттєзвалищ.
Із Запоріжжя за кордон за останні півроку виїхало понад 100 дітей віком до 16 років. Такі дані наводять у службі у справах дітей. Минулого року ця цифра сягала понад 200. В управлінні додають, з початку Великої війни процедуру оформлення дозвільних документів суттєво спростили. Наразі для перетину кордону неповнолітніх повинні супроводжувати один з батьків, опікуни, близькі родичі чи треті особи. У кожному з випадків слід оформити завірену заяву, яку можна отримати в службі у справах дітей. Для цього батьки мають подати відповідне письмове звернення, копію свого паспорта, свідоцтво про народження дитини, документи про шлюб або розлучення батьків, а також копію паспорта особи, що супроводжує. Якщо ж з дитиною їхатиме близький родич, то необхідно й документи, що доводять родинний зв'язок.
Якщо ви плануєте виїзд за межі України з дітьми, які не досягли 16 років, да, то якось завчасно підготувати документи, да, і звернутися, якщо це необхідно, звернутися до служби у справах дітей завчасно, ну хоча б там за днів 15, щоб був час дійсно розглянути і не допустити ніяких там орфографічних помилок під час цього підготовки, ну, цього, бо тому що, ну, потім виникають питання, а в мене вийшло там не те невірно, те невірно, ну, бувало такі випадки. Ну.
Запоріжанка ледь не втратила найцінніше у своєму житті – маленьку шестирічну донечку Сашу. І тільки завдяки небайдужості та своєчасним діям рятувальниці Юлії Оголіхіної крихітка залишилась живою. Історія порятунку дівчинки, яка тонула у басейні, у сюжеті Ольги Ларіонової.
Надзвичайна подія сталася 11 червня. Анастасія Подужайло повернулась до Запоріжжя з Івано-Франківська та разом зі своїми донечками, шестирічною Олександрою та восьмирічною Аміною, пішли в один із пляжно-розважальних комплексів міста. Каже, відволіклась буквально на кілька хвилин, але миттєва неуважність ледве не призвела до трагедії. Її непосидюча маленька Саша буквально зникла з очей.
Пішла зі своєю дорослою і з маленькою купити їсти, оплачувала. Розвернулася, молодшої вже немає біля мене. Вирішила піти подивитись біля басейну одного. Її немає там. Зрозуміла, що щось не то. Пішла до інакшого басейну, а вже побачила Юлю, яка її несла на руках, і зрозуміла, що щось не то трапилось.
Багато разів розповідала дітям, як поводити себе на воді, каже Анастасія. Дівчатка навчились плавати змалечку, але поки не впевнено.
Злякалася, що не достає донизу і все. А так вміють плавати і одна, і друга вже давно.
Той же день, коли ледь не сталася трагедія, у розважальному центрі відпочивала і рятувальниця Юлія Оголохіна. Жінка також прийшла зі своїм сином, якому саме виповнилось 9 років.
Я побачила у воді дитину, яка на перший погляд пірнає. Потім я зрозуміла, що вона тоне. Стрибнула до басейну, схватила її під руки, витягнула. Дитина вже наковталася води. Я її поклала на руку, вона не дихала вже. Почала надавати домедичну допомогу. Почало виходити дуже багато води з дитини. Потім підняла її, подивилася, що дихання нормалізувалося, що вона, ну, можна сказати, добре себе почуває. Взяла її на руки, і ми пішли шукати батьків.
Вже після того, як передала дівчинку матері, усвідомила, що трапилось, каже Юлія.
Сіла на шезлонг, і мене почало трусити дуже сильно. Я поплакала, і все. <laughs> Я була щаслива, що я врятувала маленьку дівчинку, тому що я мама, і мені це дуже важливо.
Юлія Оголохіна прийшла у ДСНС за прикладом батьків. Зараз працює у відділі персоналу і знає про кадри все. Але знання і навички порятунку людини, яка опинилась у небезпечній ситуації, для надзвичайника обов'язкові, каже дівчина. Ними володіють всі.
Мені було дуже цікаво це. Я вивчала, і в ДСНС нас навчають, як правильно себе поводити, як рятувати людей. Тому я де можу, там дивлюся, записую.
За особисту мужність, небайдужість, своєчасні та рішучі дії у порятунку дитини на воді лейтенанта служби цивільного захисту Юлію Оголохіну нагородили почесною грамотою Головного управління ДСНС у Запорізькій області.
Я вас вітаю, дякую вам за службу. Ви молодчина. Так триматись.
Дякую.
Тримайте.
Дуже дякую.
Дякую вам.
А Саші Подужайло та її старшій сестричці Аміні вручили подарунки.
Другого мішку. Так.
А це мама забере.
Подія у басейні стала важливим життєвим уроком, розповідає мама Саші, за який вона дуже вдячна рятувальниці Юлії.
Бути ще уважніше, ніж була я до цього. Тому що я раніше думала, 2 хвилини нічого такого не змінять, змінять. Змінять, особливо коли не одна дитина, а двоє. Коли ти на одну відволікся, повернувся, інакше другої вже немає.
А от маленька Саша вже цьогоріч піде у перший клас і вже зараз знає, ким хоче стати у майбутньому.
Блогером вона хоче бути.
А про що ти хочеш розповідати? Про косметику?
Не кажи, не соромся.
Да.
Аби більше не траплялись небажані ситуації, маленьким сестричкам провели екскурсію пожежною частиною.
Тобі подобається?
На пожежній машині дівчаток провезли містом та провели урок у класі безпеки.
До нас сюди приходять наші товариші, це наші друзі з Товариства Червоного Хреста. Вони нам розповідають, як правильно надавати домедичну допомогу.
А на питання, якою дівчатка запам'ятають свою рятувальницю, відповіли одразу.
Опишіть Юлію, яка врятувала. Яка вона?
Красива.
Наприкінці зустрічі світлина на пам'ять із красунею рятувальницею, завдяки якій відтепер щороку 11 червня у родині Подужайло святкуватимуть другий день народження молодшої Олександри. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
Футбольна академія запорізького «Металурга» випустила у доросле життя чергову плеяду. 17-річні юнаки отримали дипломи, і тепер для них починається новий рівень. В нинішніх умовах проводити таку роботу вкрай важко. Але тренерський штаб академії з цим упорався. Багато хто поїхав, але кістяк зберегти вдалося.
50%, будем говорить, уехало самостоятельно. 50% мы постарались сберечь, отправили коллективно в Турцию. Они пробыли там полгода, потом вернулись, поприходили новые ребята.
Перш за все хочу подякувати керівництву школи, тренерсько-викладацькому складу, тому що в такий час нелегкий, важкий, можна сказати, збережені групи. Звичайно, багато дітей, багато вихованців «Металургу» поїхали, але я з гордістю можу сказати, що вони зараз, багато з них, посідають не останні ролі В найкращих академіях футбольних Європи.
Один з прикладів відданості улюбленій школі – випускник футбольної академії «Металурга» Яків Шмитько. Його позиція на полі чи не найвідповідальніша – воротар. Яків 2007 року народження. Проте зайняти місце у воротах, де його помилка може бути фатальною для всієї команди, хлопець вирішив сам і майже одразу після приходу до «Металурга».
Зацепило тим, що воно відповідально, тим, що у трудні моменти ти можеш врятувати команду. Це дуже, ну, дуже гарні емоції, які не можна пережити у житті.
Випускний для цих юних футболістів, незважаючи на нинішній час, був влаштований як справжнє футбольне свято. Свої відзнаки хлопці отримали на центральному стадіоні міста. Потім витримали екзамен від більш досвідчених товаришів основної команди «Металурга», підсиленої легендами запорізького футболу Юрієм Маркіним, Іваном Богатирем та іншими. Тепер для них нове життя. Сподіваємося, що ці імена ми почуємо на найвищому рівні. Україна здобула друге золото на чемпіонаті Європи з водних видів спорту. Його автором став Михайло Романчук на дистанції 800 метрів вільним стилем. У фінал 800 метрівки український плавець відібрався з найкращим часом. Подолав дистанцію за 7 хвилин 48,22 секунди. У фіналі першу чверть дистанції Романчук проплив з третім часом, поступаючись лише двом представникам Туреччини – Мохамеду Узден та Казею Тунджелі. Однак згодом вирвався у лідери, випередивши обох турецьких плавців. На другій половині дистанції Романчук лише продовжив нарощувати перевагу над суперниками і закінчив 800-метрівку чемпіоном з результатом 7 хвилин 46,20 секунди. Це третя золота медаль Романчука на Євро з водних видів спорту саме на 800-метрівці вільним стилем. Перед цим український плавець виборював золото на цій дистанції у 18 та 21 роках. Україна здобула другу в історії медаль на чемпіонатах Європи з фехтування у жіночому одиночному турнірі в рапірі. Її авторкою стала Дар'я Миронюк, яка виборола срібло на Євро у швейцарському Базелі. Вирішальний поєдинок Миронюк провела проти титулованої італійки Аріани Еріго. Миронюк була близькою до здобуття золота. Першу частину фіналу українська фехтувальниця взагалі закінчила лідеркою, вигравала в Еріго з різницею у 4 уколи – 9-5. Однак здобути золото Миронюк все ж таки не вдалося. Еріго змогла переломити хід подій у бою. Зрештою, українка поступилась у фіналі з рахунком 10-15 та стала срібною призеркою чемпіонату Європи.